Доброго часу суток, ми з України. Я зараз покажу рекомендації, як задекорувати отакі пластикові дверцятка. Це буде вони встановлені на інсталяцію, яка обкладена плиткою. І потрібно їх задекорувати, щоб воно не було просто біле. Для початку беремо таку сіточку, десь, який це номер сто вісімдесят, і просто-напросто його все зачищаємо. Для того, щоб трішки поцарапати фактуру, щоб до неї, ну, до дверцяток, в смислі, липла нормально фарба. Оце перший етап. Беремо їх чистимо. Просто царапаємо. І так, пошкрябані дверцятка. Беремо фарбу. Це латекс преміум в кольорі С дванадцять Д. І просто-напросто закатуємо поверхню. Спочатку торці. Валік беру з невеличким ворсом, щоб не робити велику шагрень. І лишаємо до висихання, до повного. Пробігаємо по торцям, теж вона почищена. Головне зафарбувати оцей колір білий. Може, навіть прийдеться в два шари покривати. Ну, я думаю, що більше всього. І так, ось інсталяція з такої плітки зроблена. Не знаю, хлопці закольорували в епіцентрі, чуть не такі. Ну, коротше, будемо продовжувати далі. Тепер беру колір чуть світліший. Це був С дванадцять Д, а це С дванадцять С. І зараз я тепер закатую це все поверху фарбою. Я роблю це перший раз отакими оттисками під дерево. І зараз попробую змоделювати фактуру дерева. Ну, якщо вийде. Так, закатуємо, щоб поближче. Я так таким товстеньким шаром наніс. І зараз, ну не знаю, вийде, так вийде. Ай. Ну, щось у нас, не знаю, такі, не такі. Ну, отака оце Така оце дерева. Ну, не знаю, як воно буде виглядати. Ну, після висихання покриємо його глазур'ю. І так ось що в нас вийшло. Отака фактурка. Ну, може воно не, не в колір, ну не так. Як є, так є. Це мені так колірували в Епіцентрі. Тепер я таким не користувався, беру хот лазур і просто валіком його вскриваю. Чому це не воск і не лак? Тому що плітка ось матова, ну, можна сказати, якщо б воно не блистіло на фоні плітки. Так що просто двома шарами закатаю, зараз один, а потім через декілька годин валік з коротким ворсом. Це для захисту, для того, щоб захистити фарбу. Оп. Йолки-палки. Все, декілька годин чекаю і покриваю ще одним шаром. Ну і після того, як перший шар повністю висох, годинки три пройшло, наносимо другий шар цієї лазурі. Так же само, тим самим валіком, ну, звичайно, чистим. І після повного висихання я вже покажу готовий результат. Ну і ось як воно виглядає. Трошки, звісно, хлопці з Епіцентра, що кольорували в колір, не попали, але набагато краще, ніж це було б просто білі дверцята. Ну, щоб це були б білі дверцята. Так що отак. Матеріалами торгової марки Feidal можна робити все, що завгодно. Навіть декорувати дверцята для інсталяції. Так що всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.